Вітаю вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ех, тема моєї сьогодні проповіді – молитва. Я хотів розпочати проповідь свою з такого історії. Ви вже її чули, може. Ну, я просто нагадаю, що для нас <clears throat> прийшов в церкву чоловік, підвипивший, в грязній одежі, бомжуватий, прийшов, вже надоїло йому пить, надоїла ця жизнь. Прийшов, сів наперед, думаю, прийду в церкву. Прийшов, сів на передню лавочку і сидить, <clears throat> жде служіння. До нього підійшли служителя старші, кажуть: пересядьте, будь ласка, туди на середній ряд. То що тут служителя сидять. Тут служителя сидять, пересядьте туди, будь ласка. <clears throat> Той пересів собі. Надо, так надо. Пересів собі на середню лавочку, <clears throat> сидить собі. Приходять сестри. Тут, вибачте, будь ласка, пересядьте на задній ряд. Тут, ну, сестри сидять, ну, вони тут вже привикли. Хай, можна, пересядьте, будь ласка. <clears throat> Ну, той, ну, пересядь, так пересядь. Пішов, пересів на задню лавочку, <clears throat> сидить собі, ждеш служіння. Підходить молодь. Мужик, ну, ти грязний, випивший, прийшов сюди, піди протрезвій, піди той, помийся, вмийся, потім прийдеш. І вийшов за церкву, сидить на порозі і плаче. Підходить до нього Христос. Каже: що таке? Та мені там місця нема в церкві. Пішли зі мною, мені там теж місця нема. Що я хотів сказати цими словами? <clears throat> Настільки важливо, щоб в церкві, в Домі Божому, в самій церкві як тілові було місце для грішників. Щоб було місце для Христа. Настільки це важливо. Настільки приємно чути відгуки від тих, хто сюди приїжджають в гості. Ой, як у вас остались такі правила, що вас моляться на колінах, та вас діти на служінні, та вас церква жива приїжджали, говорили. Настільки важливо це чути, настільки важно цей титул отримали ми вже, що ми жива церква. Ну, в боксі є таке поняття, як <clears throat> отримати титул важко. Но його треба захищати постійно, цей титул в боксі. Так само і ми, як віруючі, повинні цей титул захищати. І кожен хай сам собі скаже, що він зробив в цій церкві, щоб отримати цей титул, що це церква жива.
Апостол Петро в післанні виділяє такі три аспекти. Я це проповідував, теж і часто проповідується, щоб церква була жива. Перший аспект – це возлюбите чистое словесное молоко, как новорожденные младенцы, то есть, щоб церква любила Слово Боже, вникала в Слово Боже, читала Слово Боже. Другий аспект, який Петро виділяє, це те, що як живі камні устроїть із себе дом духовний. Тобто, щоб церква, всі члени церкви займалися якимсь служінням, були зайняті. І третій аспект, який виділяє апостол Петро, це провождать добродетельну жизнь між язичниками. Я ось в рубашці, <laughs> на кого я похожий? На українця, да, ось на українку, тут, тут ще хтось був. Діма он де на українця. Тобто, оця одежа говорить, мені говорити не треба. Говорить про що? Що я українець. Що говорить про нас, що ми християни? Це наша добродетельна жизнь. Ви письмо, читаемое всеми человеками. Наскільки важливо, щоб на самом деле ми були і зовні, і поступками, що про нас сказали, що ми християни. Ну, я хотів виділити четвертий аспект, важливий, і для мене він дуже важливий, і в тій церкві я був тут, це молитва в нашому житті. Наскільки це важливий аспект? В тій церкві, в якій я був, молитовне служіння проходило один раз на тиждень, а потім воно застряло, потім не вийшло і не пішло. <clears throat> Но коли воно було, це молитовне служіння, церква росла, церква, ну, жива була там. <clears throat> І я там розвивався в цьому. Тут молитовне служіння, слава Богу, кожного дня. Це те, що дійсно дає поштовх для того, щоб церква була жива. Один із критеріїв, який той. Далі хотів сказати про те, що молитва за благовісників, про молитву. <clears throat> Молитва за благовісників. Наскільки важливо молитися за благовісників і бути самим благовісником. У посланні до Фесалонікійців, третій розділ, перший вірш, друге післання до Фесалонікійців. Итак, молитесь за нас, братья, чтобы слово Господне распространялось и прославлялось, как и у вас. Апостол Павло звертається, моліться за нас, як за благовісників. Якщо б не було благовісників в моєму житті, я б почув про Христа. Не почув. І наскільки важливо в нашому житті, щоб ми були благовісниками, і важливо в нашому житті молитися за благовісників. Друге, на що я хотів звернути увагу, молитва, що в нашому житті потім після того, що коли нам благовістували Слово, сказали про Христа, що є той, хто може допомогти в твоєму житті з тягарем твого гріха. Я що роблю? Я каюсь.
Слідуюча молитва, яка важлива в моєму житті, це молитва покаяння. І ми коли читаємо в Діяннях другий розділ, <clears throat> який вірш, я не пам'ятаю, Діяння, другий розділ, тридцять восьмий вірш, коли після проповіді Петра покаялось п'ять тисяч чоловік. Що там происходило? Що вони умилились серцем. В них було сокрушення. І вони що? Покаялися. І хрестилися в цей час. Наскільки важливо покаятися, да, ми раз покаялися. Наскільки важливо в нашому житті, щоб молитва покаяння була в нас, і саме оце умилення, сокрушення серця, це було кожного дня, кожної хвилини. Слідуючий той, що я хотів сказати на самом деле, що ми повинні бути в покаянні, в сокрушенні серця постійно перебувати. Молитва покаяння. Наскільки далі в нашому житті для молитви важливо виділяти час і для служіння. Тут таке цікаве є місце в Слові Божому, в Діяннях, третій розділ, перва, перший стих. Сейчас я дойду. Коли апостол Петро проповідував, покаялось п'ять тисяч чоловік, тобто багато людей. Представляєте, скільки в нього було зайнятості апостола Петра? Наскільки він був зайнятий? Ми говоримо про себе, що ми дуже зайняті. Тобто, після проповіді Петра, представляєте, скільки людей до нього приходили запитання. Після тобто, тільки представити, це вже важко. Скільки запитань виникає в тих людей, які приходять до церкви перший раз. Тільки коли покаялися, скільки в них всього, а то п'ять тисяч. І я так думаю, ну може всі п'ять тисяч не підходили до нього зі своїми запитаннями, своїми проблемами, своїми нуждами. Ну багато підходили. Тобто часу в нього вільного не було. Так само ми можемо про себе сказати, що у нас часу вільного не було. Но він виділив для чоловіка все одно свій час. Він виділив свій час. Ось Петр и Иоанн шли вместе в храм в час молитвы девятый. И был человек хромой, от чрева матери его, который носили, сажали каждый день при дверях храма, называя их красными, просить милостыни входа в храм. То есть був чоловік, який просив милостині входа в храм. Ішли апостол Петро і Іоанн в храм помолитися по времени. Стоїть і просить милостині чоловік. Вони не звернули на нього увагу чи звернули на нього увагу? Вони на нього звернули увагу. Наскільки важливо в нашому житті звертати увагу на тих, хто нас просить помолитися за наше здоров'я. Да, вони йому сказали, він просив дійсно грошей. Йому хотілося грошей, дайте грошей, він просив милостині. Каже, і Петро, Петро, грошей у нас немає. Я тобі дам більше.
Він дали що? Вони їм дали зцілення, вони помолилися за нього. Настільки важливо в нашому житті, да, нас просять нужди звучать в церкві, хтось захворів, допомогти йому фінансово. Кого є можливість, це дуже добре. Но якщо мене нема, настільки важливо, щоб допомогли ми молитвою. Це набагато більше. Щоб в нашому житті було виділити час свій для молитви для, за зцілення. Скільки нас хворіє людей, скільки нас хвороб таких, що реально незліченні. Хворів. В мене є така хвороба, яка не вилічує, дружини мої є така хвороба, яка не вилічує. Ну, в багатьох тут такі є. А Господь той, хто є, може зціляти. Давайте будемо виділяти і не ігнорувати тих, хто просить помолитися за здоров'я. Хай Бог благословить вас в цьому. Молитва ще така цікава, сам Христос навчив. Господь служителю, пастиру доручив паству свою. Служителю дитячого служіння доручив діток. Служителю Дома милосердя доручив свій контингент. Служителю репцентра свій контингент. До чого Христос закликає вас? Молитва за всіх людей, за царів. перше Тимофія два один. Ні. Молитва за перше Іо... Євангеліє Іоанна сімнадцять, дев'ять, десять. Евангелие от Иоанна. Я о них молю, не о всем мире молю, но о тех, которых ты дал мне, потому что они твои. И все мое твое, и твое мое, и я прославился в них. Я уже не в мире, но они в мире. А я к тебе иду, Отче святый, сохрани их во имя Твое, тех, которых ты дал мне, чтобы они были едино, как и мы. Христос молиться за своїх одинадцять учнів. До Господа. Ти мені дав, Господь, їх. Ти дав, Бог Отець, мені їх, щоб я за ними їх пас. Наскільки важливо молитися за тих людей, яких нам Бог доручив. Мені Бог доручив сім'ю мою, за яких я должен молитися. Ще раз повертаємося пастиру паства, служителям за тих. Наскільки важливо молитися за тих постійно, кого нам, за тих людей, кого нам доручив Господь. Хай Бог благословить вас в цьому теж преуспівати. Молитва за царів, за всіх людей. перше Тимофія, другий розділ, перший вірш.
Итак, прежде всего прошу совершать молитвы прошения, моления, благодарения за всех людей, за царей и за всех начальствующих, дабы проводить вам жизнь тихую и безмятежную во всяком благочестии и чистоте. Наскільки важливо нас тут після першої чтення Слова Божого по главі, те, що ми читаємо, те, що читає Руслан, за що ми молимося? За наше село, за покаяння. Наскільки важливо молитися за наших оточуючих, які живуть біля нас. Наскільки важливо молитися за власті, щоб вони правильно поступили. Хай Бог благословить всіх дійсно включати собі в молитву за які живуть вокруг нас і за владу. І про молитви можна говорити дуже багато. Молитва вся пропитана, молитва віри, як Мойсей помолився, і води розійшлися, як Мойсей помолився, і скала, і вода пішла, як Ілія помолився, і три роки не було доща, потім помолився, три, пішов дощ. І стільки таких моментів в Слові Божому можна, я просто зараз все не вспомню, скільки так все, все на згадку прийшло, та й говорю, наскільки важливо в нашому житті молитва. І проаналізуйте кожен зараз, зараз, скільки я виділяю часу для спілкування з нашим Господом. Самі дайте відповідь кожен на, своє, на це запитання. Ще я хотів звернути останнє на молитву. Я не знаю, як її назвати, думав, як її назвати. Ну, мене не прийшло назвати, просто назвав молитва. Це молитва в Гефсиманії, як молився наш Господь Ісус Христос. Ця молитва була Матфея двадцять шостий, сорок другий, двадцять шостий розділ, сорок другий вірш. Отче, да буде воля Твоя, а не моя. Дійсно, він ощущав оцей тягар всього, що на нього лягає, і йому було важко по плоті це винести. Ми не можемо оцінити. Пастор говорив в прошлий раз на це. Ми не можемо до кінця даже, ну, представити, наскільки це, який це тягар був. Ми ходимо з одним гріхом, мучимося, який нам. Там ми курить, там хтось не кине, хтось там ще з чимось бореться, не може кинути, з одним маленьким. А він взяв всі гріхи всього людства. Представити це неможливо, що це був за тягар. Но він говорить такі слова, які для нас важливі. Да не моя воля буде, а твоя, Отче. Настільки важливо в нашому житті жити, я говорив про покаяння, щоб оце умилення серцем, сокрушення було постійно в нашому житті. Так само, щоб не моя воля була, а твоя, Отче. Тоже це постійно жити в нашому, щоб це було постійно в нашому житті.
Важко буває, щоб чого так, Господі, чого так трапляється в моєму житті, чого ти мені дав це так, щоб так случилося, зачем мені ця хвороба, чи ще щось, чому мені так, сам апостол Петро, Павло про свою хворобу каже, щоб це, він довго, я так думаю, боровся з цим, що молився, думаю, за свою хворобу, питав у Бога, чого так, тільки потім зрозумів, для чого йому ця хвороба була дана, да? Ця жало в плоть, даби він не превозносився чрезвычайно цю откровеній, тобто, щоб він говорив, мабуть, поменше, або не заносило його. Тобто, <clears throat> він впоследствии зрозумів, для чого йому дана хвороба ця. Так само і ми не до кінця завжди розуміємо, коли нас щось трапляється в нашому житті, чого нам Бог послав. Но коли ми стаємо в позицію того, що це воля Божа, і все, що не трапляється в моєму житті, це від Господа, і це все краще для мене, ну, по-другому зовсім все вирисовується життя. Хай Бог благословить вас побільше звертатися в молитві. Хай Бог благословить дійсно, щоб оцей дім, наша жива церква була й далі, цей титул держала. Щоб дійсно, щоб тут було місце Христу і місце таким людям, які не нужні в цьому світі. Хай Бог благословить. Амінь.